Розповім про ще один спосіб збагатитися на псевдоволонтерстві. Цинічний і зухвалий. 26-річний житель Миколаївщини за версією слідства створив власний ютуб-канал, поцупив кадри в одного з благодійних фондів та військових і оголосив збір для 128-ї штурмової бригади. А от реквізити залишив свої. Так зібрав 1 мільйон гривень. Шахрайство запідозрив інший волонтер, який перерахував гроші, а потім зрозумів, що не впізнає на ролику жодного обличчя із добре знайомої бригади. Тоді й звернувся до громадської організації із захисту персональних даних.
Виявилося, що це все фейк, що описи до відео написані дуже неграмотно, з грубими граматичними помилками. Це непритаманно прес-офіцеру бригади.
Хочу вибачитись перед потерпівшими. Я всім вернув, ну, всі кошти, які були, мені надавали. Прошу, ваша честь, можна під домашній арест.
За рахунок чого ви відшкодовуєте, якщо ви не працюєте?
Буду працювати.
Під час обшуку у Максима Андрієва виявили понад 25 тисяч гривень та 9,5 тисяч доларів. Все інше він витратив на свої потреби. Тепер чоловік чекає на вирок, може сісти за ґрати на 8 років. Збирачі псевдодопомоги користуються людяністю українців. Шахраї оголосили несправжній збір для поранених військових і нагріли руки на 700 тисяч гривень. Чи часто злодії прикидаються волонтерами і як донатити на справжню потребу, а не на чиєсь збагачення? Про це буду говорити зараз. Гість студії Олександр Тесленко, заступник начальника відділу головного слідчого управління Нацполіції. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, ми говоримо про абсолютно різні кейси, наприклад, придбані за донати автівки, які не доїжджають до підрозділів, або гроші, які збирають начебто для військових на передовій, але витрачаються на себе, на свої потреби. Скільки загалом зараз, якщо говорити про статистику, скільки загалом проваджень розслідує Національна поліція і якою є динаміка, наприклад, якщо ми порівняємо з 2022 роком?
Національна поліція з початку війни розслідувала 876 кримінальних правопорушень за злочинами, пов'язаними з незаконним поводженням з гуманітарною допомогою, благодійними пожертвами. Якщо говорити з приводу динаміки, то більшість кримінальних проваджень була зареєстрована в минулому році, в цьому році їх набагато менше. Від загальної кількості, яку я озвучив, третина, тобто 284 кримінальних провадження, було зареєстровано в поточному році.
З чого починається тоді розслідування? Ну, тобто, як Нацполіція стає відомим про певний кейс, який треба розслідувати? Це звернення громадян чи якимось іншим чином це відбувається?
Ви знаєте, зазвичай це можуть бути різні способи отримання цієї інформації. Це може бути і оперативна інформація наших працівників, оперативна інформація працівників інших служб, Служби безпеки України, інших правоохоронних органів. З засобів масової інформації ми отримуємо відомості, заяви громадян пишуть, все перевіряється, вносяться відомості за наявності підстав в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Скажіть, а за якими статтями можна притягти таких, ну, псевдоволонтерів або просто шахраїв відвертих?
Можуть бути також привласнення гуманітарної допомоги, можуть бути посадові злочини, можуть бути підробка. Тобто насправді все залежить від конкретної ситуації, а ситуації можуть бути достатньо різні, тому найбільша кількість, як я сказав, це 201 з позначкою 2 по гуманітарній допомозі, шахрайство 190, розтрати 191 і можуть бути посадові злочини, підробки.
Ну, тобто ми... Зрозуміло. А скільки реальних вироків вже є?
За вказаний період, тобто минулий рік і 10 місяців цього року, до суду вже направлено 88 кримінальних проваджень, і наразі, відповідно до відомостей ЄРДР, вже наявно 39 вироків.
А ви можете розповісти, попрошу вас тоді розповісти про конкретні кримінальні провадження, які вас найбільше вразили?
Таких кримінальних проваджень достатньо багато. Можу згадати кілька останніх, там, де фігурували значні суми збитків. От, наприклад, в вересні місяці в місті Києві слідчі задокументували протиправну діяльність 4 осіб, які під виглядом збору благодійних пожертв зібрали майже 11 мільйонів і якраз використовували їх для власних потреб. Вони їх не використовували для задекларованої ними допомоги дітям, постраждалим від війни особам, а саме використовували для особистих потреб. В іншому випадку також у вересні місяці закінчили досудове розслідування у кримінальному провадженні слідчі Чернівців. Тут йде мова якраз про отриману гуманітарну допомогу, яка замість того, щоб направитися належним набувачам, намагалися її продати. Тобто давали оголошення, частина гуманітарної допомоги була продана, однак завдяки своєчасним діям правоохоронних органів їй вдалося повернути іншу частину. Загалом гуманітарну допомогу, яку намагалися продати, це сума більше 15 мільйонів гривень.
Скажіть, а як вберегтися, ну, от реальним волонтерам? Як не потрапити в такі схеми, коли доведеться, ну, звертатися до правоохоронних органів, тобто від самого початку убезпечитись?
Ну, якщо ви маєте на увазі, коли громадяни хочуть допомогти армії, допомогти тим громадянам, які потребують цієї допомоги через громадські організації, звичайно, потрібно звертати увагу на самі громадські організації, на їх історію.
Допомогти.
Тобто всі організації, які ведуть діяльність чесно, вони, по-перше, на своїх офіційних сайтах викладають інформацію, вони зазвичай достатньо швидко звітують про проведену роботу, тобто скільки коштів вони зібрали, на які потреби вони їх витратили, куди вони їх направили, відеопідтвердження. Тобто насправді достатньо багато інформації. Крім того, є у нас реєстр волонтерів. Можна звернути увагу на те, чи зареєстрований волонтер певний, який до вас звертається в цьому реєстрі. Крім того, чи є у нас певний отримувач гуманітарної допомоги, також чи він зареєстрований в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Наразі, ну, це якби не панацея, але просто звертати увагу на максимум інформації. Тому що псевдогромадські організації, ну, зазвичай про себе багато інформації не викладають, а тим більше, що стосується саме звітування, тут у них взагалі з цим, ну, більша проблема, тому що вони прозвітувати не зможуть, оскільки ці товари використовують не за призначенням і благодійну допомогу також використовують не за призначенням.
А для самих, ну, наприклад, благодійних фондів є якісь рекомендації, що, наприклад, ну, не замовити квадрокоптери чи там автівки у шахраїв?
Ну, звичайно, тут так само звертати увагу на репутацію постачальника.
Пане Олександре, я дуже вдячний вам за цю конкретну розмову.